Делегацію України попросили з Білого дому, навіть пообідати не дали. Отак наш президент України Володимир Зеленський побалакав із їхнім президентом Дональдом Трампом, що називається, без протоколу. Світ все ще продовжує обговорювати цей безпрецедентний випадок, коли президенти посварилися під камери. Наш президент виглядав непереконливим, виглядав роздратованим, невдоволеним і, мабуть, злим. Можливо, для цього всього були підстави, але він знав, куди їхав, знав, заради чого їхав. В будь-якому випадку не потрібно було оті деталі, щодо яких є суперечності між Україною та США, починати обговорювати прилюдно при журналістах. Чим же все це обернеться для України? Щодо Зеленського, то із Зеленським покінчено, пише видання Bloomberg із посиланням на адміністрацію Трампа. Видання повідомляє, що через конфлікт Зеленського із Трампом США планують посилити тиск на Україну для укладання мирної угоди та уникатимуть прямих контактів із Зеленським. Ось такий результат візиту. На Україну будуть тиснути, на неї вже тисли, але оце можна було там якраз і домовлятися щодо цього, і просити зменшити цей тиск, перенаправити його на Росію. І тиснути будуть, звісно ж, так, що це буде на користь Росії. І знову ж наш президент лишиться поза цим всім процесом, поза перемовинами. Путін не хоче з ним мати справу, а тепер ще й Трамп. І кому це на руку? CNN вважає, що адміністрація Трампа спланувала перепалку з Зеленським, щоб дискредитувати президента України і усунути його як перешкоду на шляху до того, що буде далі. І що ж буде далі? Видання, посилаючись на джерела, пише, що саміт Трампа і Путіна, який завжди був на порядку денному, тепер прискориться. Прем'єр Британії заявляє, що Європі для безпеки треба зробити крок, який буває усього раз у покоління.
А генсек НАТО Марк Рютте розповів про ключові пріоритети саміту у Лондоні. Підтримка України. Кожна країна Європи має робити більше вже сьогодні. Мирна угода, вона має бути не просто підписана, а бути тривалою. Сильне НАТО, для цього Європа збільшить витрати на оборону. Разом з початком саміту у Лондоні по телебаченню США пішов масовий тиск у дусі, яка ж українська влада неспроможна на аудиторію в США. По різних ТБ каналах одночасно виступають радник з національної безпеки, державний секретар, директор національної розвідки і подібні. Наративи з текстами у всіх співпадають. Україна – це місце відмивання грошей та корупції. Доручив Конгресу розслідувати, куди пішли сотні мільярдів доларів, відправлених в Україну, заявляє директор ФБР Патель. Прем'єр Стармер анонсував нову зустріч з Трампом щодо мирного плану для України. Прем'єр Великої Британії впевнений, що потрібно співпрацювати з Америкою. Я б не пішов на цей крок, якби не був упевнений, що матиму позитивний результат з боку США. Угода, зрештою, має включати Російську Федерацію, але вона не може диктувати умови. Інші заяви європейських лідерів за підсумками саміту. Мирної угоди для України поки що немає, але Європа повинна підготувати гарантії безпеки та тривалого миру. Генсек НАТО Рютте. Нам терміново потрібно переозброїтися. Ми хочемо, щоб США знали, що ми готові захищати демократію. Президент Єврокомісії Урсула фон дер Ляєн. ЄС не буде визнавати домовленостей по типу Мінськ, прем'єр Великої Британії Стармер. Європа прокинулася і тепер в один голос говорить про підтримку України, необхідність тісної трансатлантичної співпраці та зміцнення східного кордону ЄС. Прем'єр Польщі Туск. Британія та Франція розроблять план припинення бойових дій в Україні. Стармер. Вимога Росії про демілітаризацію України неприпустима. Канцлер Німеччини Шольц.
Понад 5 тисяч ракет для посилення ППО. Україна та Великобританія розпочинають спільний мегапроєкт. Одна з найбільших угод в історії. Деталі контракту з Британією щодо ППО. У межах угоди на 1,6 мільярд фунтів стерлінгів Україна отримає 5 тисяч ракет-перехоплювачів та пускові установки, високоточні інтерцептори, здатні ефективно знищувати дрони «Шахед», озброєння, чия ефективність підтверджена в боях 2022-2024 років. Проєкт розрахований на зміцнення української ППО до 2030 року, локалізацію виробництва та передачу технологій Україні. А голова Єврокомісії Урсула фон дер Ляєн заявляє, що Європі потрібно готуватися до найгіршого та терміново переозброїтися. Вона додала, що план переозброєння повинен бути представлений 6 березня. Опитування CBS News свідчить про те, що половина американців підтримують Україну у війні з Російською Федерацією. Майже стільки ж дотримуються нейтралітету і лише 4% підтримують Російську Федерацію. Трамп терміново скликав зустріч чиновників США, щоб розглянути низку заходів щодо України. Про це повідомляє New York Times. Видання зазначає, що ймовірно йтиметься і про припинення військової допомоги. Британія готова закрити небо над Україною для забезпечення мирної угоди. Про це повідомляє видання Sky News. Прем'єр Стармер заявив, що готовий надати не лише війська, а й авіацію для контролю за виконанням мирної угоди між Україною та Росією. Він додав, що кілька європейських країн уже терміново готують миротворчу місію. Європейські миротворці не будуть направлені в Україну найближчим часом. Про це заявив президент Франції Макрон. Інші заяви президента Франції. Пропоную перемир'я для України на місяць у повітрі, на морі та в енергетиці. Ми знаємо, як його виміряти. Ви повинні розуміти, що сьогодні лінія фронту – це еквівалент лінії Париж-Будапешт.
Не вірю у варіант з домовленостями США та Росії, бо переконаний, що Путін прагнутиме насамперед принизити Україну, зокрема шляхом її демілітаризації. І все ж Європа не готова самостійно без США підтримувати Україну попри всі свої обіцянки. Тому Європа закликає Київ налагодити зв'язки із Вашингтоном. Ну, а як ми вміємо налагоджувати зв'язки, ви в курсі. Так що вернулися з того, з чого і розпочали. Лишилося ще визначитися, куди бідному і слабкому дівати власний гонор. І взагалі, звідки він береться, цей гонор?